Зібрані тут на ґрунтовому колишньому аеродромі повітряні красені відпрацювали свій льотний ресурс, але не розібрані на запчастини та метал, а й досі виконують просвітницьку та навчальну місію, і як пам'ятки льотної техніки, і як наочні тренажери діючих лайнерів. Сьогодні тут проходять практичні навчання курсанти четвертого курсу Криворізького коледжу НАУ. Знайомляться з конструкцією вузлів та агрегатів авіаційної техніки. Невдовзі їм і самим доведеться готувати крилаті машини до польотів, а зараз, кажуть, вивчають свою справу ретельно, адже небо не прощає технічних похибок.
Зараз на літаку Ту сто п'ятдесят чотири Б розбираємо систему управління, якщо конкретніше, механізацію крила, її роботу, закрилки, предкрилки, все це. Таким займаємось. Тобто, звичайно, очна практика краще, ніж дистанційна, бо ти можеш все це руками своїми робити.
На дистанційному навчанні, ну, не можна отримати тих навичок та інформації, які можна здобути тут на авіатехнічній базі або в коледжі на парах, тому що, ну, це можна все зробити вручну, воно як би краще запам'ятовується, і ти вже розумієш, з чим маєш справу.
Поряд з курсантами досвідчені викладачі коледжу. Тема сьогоднішньої практики для майбутніх фахівців льотної справи – крила.
Якраз в цей час проходить практична підготовка. Наші здобувачі освіти знаходяться на території якраз на повітряному судну. Проходять тему механізація крила. Це закрилки, передкрилки, інтерцептори внутрішні, зовнішні. Треба ж подивитися, треба обслужити, треба включити, треба перевірити, треба поставити під напругу.
Обслуговування крил літака – одна із провідних тем, які опановують курсанти. Від роботи цих механізмів залежить і підйомна сила, і льотні характеристики повітряних лайнерів, і посадка. Тож дрібниць тут немає. Курсанти по черзі з кабіни пілота змінюють положення крил літака.
Життя внесло свої коригування. Ми знаємо, що ковід, потім почалась війна, і не тільки наші, а й всі навчальні заклади перейшли на дистанційне навчання. Але ж, скажіть мені, як можна дистанційно навчити не виконувати роботу руками, технічному обслуговуванню таких складних е- технічних пристроїв, як повітряне судно?
Практичні знання просто необхідні, переконані викладачі. До того ж, країна наразі конче потребує фахівців авіаційної галузі.
У нас зараз вийшли, хоч і важкий час в нашій країні, війна йде, але йде практика, у нас вийшов четвертий курс, який займається непосередньо на літаках. Літаки у нас, хоч можна сказати, і застарілі, але ми робимо все для того, щоб показати, навчити їх. Також заключили договори з некоторими авіаційними підприємствами, що вони нам предоставлять списане обладнання, яке ми зможемо поставити на повітряне судна. По роботі з підприємствами зараз багато в нас йдуть роботодавці, які потребують наших курсантів.
А про якість підготовки спеціалістів свідчить досвід. У Криворізькому коледжі фахівців для авіаційної галузі навчають понад сімдесят років. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.